У Всесвітній день лісу в Новгороді-Сіверському стартувала акція Державного комітету лісового господарства «Майбутнє лісу у твоїх руках». Як повідомили в Новгород-Сіверському лісовому господарстві, акція триватиме до 18 квітня. Упродовж 4 тижнів лісівники разом з освітянами планують зробити посадку пам'ятних ділянок лісу школярами загальноосвітніх закладів як сільської місцевості, так і в нашому місті.
У цьому році ми плануємо залучити до цієї акції випускників шкіл, також місцеву владу. Ми хочемо посадити в пам'ять, у нас був головний інженер, він працював директором лісгоспу. Ми хочемо на честь його пам'яті в Володимирському лісництві створити лісові культури посадити. У Зруївському лісництві є стежка, екологічна стежка, ми її доповнимо наглядною агітацією. Таку стежку ми зробимо у Лосківському лісництві. Міні-дендропарки доповнюватимемо, будемо нові створювати.
Тому недарма до Дня лісів в Биринському навчально-виховному комплексі пройшов захід, приурочений Всесвітньому дню лісів. Бо саме учні цієї школи є активними учасниками всіх акцій по відтворенню лісових насаджень, бо на базі їхнього освітньо-виховного закладу створено шкільне лісництво.
Ездила в Киев на экскурсию. Часто выезжаем на природу зимой, смотрим вывозку леса, а потом чистим криницы.
Ми багато участвуємо в різних конкурсах Чернігівської області, районних. Також багато здобули нагород. Я сюди прийшла, щоб допомагати лісу, тому що я вважаю, що якщо ми будемо зберігати ліс, ми будемо зберігати і своє здоров'я. Ми будемо покращити стан природи на сьогодні.
Я сюди прийшов, ну, вступив в це лісництво, тому що я хочу забезпечувати ліс новими якимись, ну, продукціями і хочу дізнатися щось нового.
По закінченню офіційної частини представники державного підприємства «Новгород-Сіверське лісове господарство» разом із своїми вихованцями розпочали місячник розвішуванням синичників на території їхньої школи. Отож на думку спадає лише одне – підтримавши таку акцію, кожна людина не лише прикрасить власну оселю, а й збереже здоров'я собі і майбутнім поколінням.